Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Путін наказав добити Україну.
Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
Харків оговтується після масованої атаки російських шахедів. В місті 7 влучань.
Терміново Росія готує масований удар по Києву, Харкову та Одесі на 31-й день так званого перемир'я.
На 31-й день как бы наш разговор с Дональдом Трампом будет совершенно другой. Мы наносим, например, по центрам, по Банковской удар орешником один, другой, там просто уничтожаем все.
Страшна історія, від якої кров стигне в жилах. Страшні українці виклали дітей у лісі буквою Z, цікаво, чого не трикутником.
В лесу в Судже нашли 14 убитых детей. Это ужас. Выложили буквой Z и поснимали с дронов.
Російські пропагандисти били один одному пики через Трампа.
Идите в жопу. Вы сразу идете в жопу. Жопа – это сокращение. Жизненное обеспечение партийного актива.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росіяни накопичують зброю, щоб масовано вдарити по Україні після завершення так званого 30-денного перемир'я. Радник Путіна філософ Дугін спалив плани Кремля.
На 31-й день как бы наш разговор с Дональдом Трампом будет совершенно другой. Мы наносим, например, по центрам, по Банковской удар орешником один, другой, там просто уничтожаем все. Уже дальше не просто инфраструктура, а уничтожаем все и всех. Просто попросим киевлян покинуть этот город, там также Харьков и Одессу, и наносим там 3-4 удара орешников.
Ого, ви тільки гляньте на них, які миротворці. Дивує просто, що за третій рік повномасштабної до них так і не дійшло, що відповідь буде. Соловйов послав у дупу своїх глядачів, тільки послухайте. Йому глядачі пишуть коментарі, а він просто бере їх і посилає. Як же так? А як же рейтинги?
Не отвлекайте меня, пожалуйста, от размышлений всякой чушью. Когда вы меня пытаетесь отвлекать какой-то которого пишете, какой-то рустеп, я вам скажу проще, идите в жопу. Вы сразу идете в жопу. Жопа – это сокращение. Жизненное обеспечение партийного актива.
Не розуміємо, як після таких ефірів Рудольфича ще хтось дивиться. Ну людина ж відверто ненавидить глядачів, нащо тоді час витрачати?
Путін наказав добити Україну. Дивіться, шановні американські партнери, ви впевнені, що хочете мати дипломатичні відносини з людиною, яка таке от ляпає на весь світ?
Я еще совсем недавно говорил, мы их дожмем. Есть основания полагать, что мы их добьем.
І ця тварина не бреше, коли каже про бажання добити Україну. Він це робить на практиці щодня. Все сильніше і сильніше. Страшний удар по Харкову, по військовому госпіталю та інших мирних об'єктах показують, наскільки сильно Росія хоче миру.
Двоє загиблих, 30 постраждалих. Харків оговтується після масованої атаки російських шахедів. В місті 7 влучань.
І при цьому кожного дня росіяни розповідають про те, як страшні українці порушують мораторій на удари по цивільній інфраструктурі. Ви бачили, російські пропагандисти били один одному пики через Трампа і його команду.
Для нас эта команда – залог стабильности. Пока эти люди у власти в США, не будет ни единственного
А вас не смущает, что вот они вот руками разбрасываются?
Да мне наплевать на это.
Как наплевать?
Потому что я циник в данном.
У нас вообще-то это как бы как у нас запрещена демонстрация.
Я в данном случае циник. Это не нацистский.
Но если это оно, то запрещено.
Значит, это не нацистский жест для меня.
Ну давайте сейчас будем римский салют, вот, всю вот эту байду.
Да. Салют белыми. Слушай, ну давай, вам нравится Байден и его команда, которые таких же не позволяли.
Мне нравится Байден.
Вот.
Максим Анатольевич, не заставляйте меня «Динамо» вспоминать.
Я в данном случае подхожу чисто.
А ви пригадайте, бо нам дуже цікаво, ще й бажано так пригадайте, щоб одразу видати всі інші свої грішки. Ми це все запишемо і на міжнародний трибунал. Соловйов зізнався, що російське ВПК стоїть на місці і тільки робить, що розбирає радянські склади, а от Україна постійно покращує свої оборонні можливості. Цікаво, звідки ж таке прозріння?
Мне вообще ничего не нравится, потому что 17 миллиардов они нашли, 2 миллиона снарядов. Я вот, знаете, как что вижу, что пою. Мы все время говорим, что вот Европа, там, хихи, ха-ха. Простите, у них артиллерия бьет дальше и точнее. Снарядов у них мама не горюй. Они разгоняют свою промышленность военную. Они производят много разных беспилотных аппаратов. У них идет постоянное совершенствование. Здесь очень важно. Мы когда ведем войну, мы воюем легендарным оружием, а не современным.
А ви, всі інші пропагандюшки, дивіться і вчіться. Таку майстерність не кожного дня показують. Рудольфич одночасно і ВПК посварив, і Путіна облизав. Браво! Страшна історія, від якої кров стигне в жилах. Страшні українці виклали дітей у лісі буквою Z. Цікаво, чого не трикутником.
В лесу в Судже нашли 14 убитых детей. Это ужас.
Выложили буквой Z и поснимали с дронов.
Здається, ми нарешті знайшли заміну тому самому мему з мальчиком в трусиках.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Ну погодьтесь, той же самий вайб.
ВСУ, вы вообще как, зачем это делаете?
Слухайте, а ви впевнені, що це взагалі наші? Бо ну для нас якось буква Z взагалі не символ. Може, то все-таки якісь корейці чи кадирівці, ви б там перевірили своїх. Ось чому Путіна називають кремлебздуном. Дивіться, працівник Федеральної служби охорони особисто перевіряє, щоб у почесного караулу, який має супроводжувати Путіна, не було патронів. Як же так виходить? Той самий Путін, який завжди з народом і постійно контактує з росіянами, цих же росіян боїться. Може, перечуває, що далеко не всім на так званій Росії сподобалась його ідея СВО. Росіяни продовжують вигадувати все нові і нові історії про звірства страшних бандерівців у Суджі. Цього разу перл взагалі настільки феєричний, що ми просто не могли його пропустити. Дивіться.
Дверь ногами выбили. Мы до 6 часов сидели вечера. Они сказали: сейчас в 6 часов вечера мы тебя расстреляем. Меня лично. Мы ждали, они были глаза красные, под наркотой. Чистая, чистая наркота была. И все. И мы прождали, прождали. Они дверь нам выбили. И мы вот так ждали, ждали, ждали. Вот. И потом развернулись потихоньку и ушли там, где печки топятся.
Ото пропагандистам, замість того, щоб просто її слухати, треба було вже її оформлювати до себе у штат. Ну талант же пропадає таку історію вигадати і обґрунтувати. Точно краще, ніж Скабєєва. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.